Вітаю всіх на цьому каналі. Сьогодні четверте грудня двадцять п'ятого року. Отримала я рослини з закарпатського розсадника «Зелені Янголи». В тому році я в серпні отримувала з цього розсаднику. Відео на каналі у мене є. Ну і ось ще раз замовила. Рослини були упаковані в цій, в цій коробці. Упаковані вони були гарно, все було добре з упаковкою. Ну, замовила я набір вересів. Сподівалася, що вони будуть всі різних кольорів. Але виходить так, що ось білий, а оці три однакові. Ну, я спочатку образилася, думала, що ну, чому вони мені так положили, а потім зайшла на їх сайт і подивилася. Так, у них воно так на сайті і стоїть. Набір з чотирьох вересів, ото білий і три однакових. Я не догляділа. Якби я догляділа, я б не замовляла цей набір, я б замовила всі їх, ну, по одному. Тим паче ціна майже одна і та ж. Набор цей коштує, здається, п'ятсот сорок дев'ять, а якщо по одному сто п'ятдесят. Ну, маємо, що маємо. Сама не додивилася. Ну, рослини непогані ці. Все зволожене. Я раніше їх вживу й не бачила, ці вереси. Такі, як ялиночки в них листочки. Ну, один верес білий і три однакових. Ну, маємо, що маємо. Потім я побачила цю рослину, ось оцю. Реклама мені випала якось. І я зайшла, подивилася. Називається вона, зараз я почитаю, що там написано. А виглядає вона, ну, зараз же ж грудень, то вона вже так, вже висохла. А коли вона квітне, вона оце, усі оці, оці рожевого кольору, дуже красива, такі як рожева кулька якась. Ну, зараз я прочитаю, як називається ця рослина. Мю... Мютебергія, щось таке. Мюленбергія, во, волосовидна. Мюленбергія волосовидна. Ну, схоже на те, що вона живенька, уже ж, ну, бо тут ось і такі зелені є травинки. Ну, зараз же грудень, зрозуміла, не буде ж вона зараз мені вже зелена і рожева. Ну, Потім замовила я ще агастаги. В тому році я замовляла в цьому ж розсаднику теж агастаги. Воно такого в мене як волошки, волошкового кольору якогось. А це навіть і називається кудес корал, якогось такого коралового, мабуть, кольору. Ну, що я скажу? Це агастаги набагато гірше, ніж те, що я отримала в тому році. Це, бачите, воно низеньке, ось рука, і ось, ну, воно ось такого, як долоня приблизно зросту. А в тому році воно, мабуть, метр було, коли воно мені прийшло. Ну, тоді воно мені в серпні прийшло. Ну, бачите, вище тут нічого й нема. Ось оце саме вище. Тому агастаги і листочки були набагато більші. Агастахе гірше, ніж в тому році було. Гірше. Вереси, я ж вже сказала, набір коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень. А ці рослини, оце, здається, оця рослина, чи сто п'ятдесят, оце агастахе сто сімдесят — сто вісімдесят десь гривень. Я напишу ціну в описі всю. Все напишу, Леся, відійди, не заважай мені. І ще одна рослина ось, називається головатень. Ну, щось він на вигляд такий стрьомненький, цей головатень. Ну, теж, зважаючи на те, що зараз грудень, ну, схоже на те, що живеньке. Воно там живеньке, ну, виглядає не дуже привабливо, бо воно схоже на те, що обрізане. Ну, написано, що це зимостійка рослина. Поки я не знаю. Ось замовить замовила, а що тепер робити з цими рослинами, я не знаю. Я спілкувалася з пані Оленою з каналу Трояндові, чи Вітер трояндових мрій, вітання їй, пані Оленці. То вона каже, що не потрібно вереси висаджувати зараз, хай вони отак ось і стоять. Ну, це вереси. А ось інші рослини, ну, я навіть тепер і не знаю. Хоча агастахи морозостійкі, ну, вони ж вже, мабуть, не вспіють вкоренитися, якщо я їх пере... Хоча ж вони ж в горщику. Ой, не знаю, оце тепер замовила, а тепер голова <laughs> болить, що, що робить? Чи висаджувати, чи хай отак в горщиках стоять до весни. Ну, оцю траву, оцю мюльтерб, як воно там називається, не буду, а то щас таке набалакаю. Мені все ж таки здається, можна зараз висадити. Бо я ось ми недавно купували Що, що ми купували? Міскантус зібріну, ми його висадили. І там була відкрита коренева система з базару. А це ж все ж таки закрита коренева система, тому, мабуть, можна висадити. Я ще передивлюся за оцей головатень. Ну, здається, там написано зимостійкий. Ще подумаю. І Агастахе подумаю, ще подивлюся. Ну, а ці вереси, мабуть, я все ж таки не буду висаджувати. Може, тільки один спробую висаджу. Оце з тих, що однакового кольору. Якийсь один із цих висаджу і подивлюся. Все одно, все одно вони у мене однакові. Ну, бачите, вони живенькі, гарненькі. Рослинки гарненькі. Ці вереси. Ну, я ще коробочки оці, це польські. Бо я дивилася відео якісь про вереси. Якщо вереси з наших розсадників, то чорні горшо, отакі горшечки. А оце Garden Girls, чи що там написано, це я, польські, польського виробництва. Це не їх, не зелених янголів, це польського виробництва. Ну, якщо вони тільки не переса... <laughs> свої рослини не посадили в польські горшечки. Ну, ось якось так. Ну, бачите, гарненькі вони. Ну, шкода, що однакові. Сама винувата, не додивилася. Бачите, такі дрібненькі, дрібненькі ялиночки. І на дотик такі вони, майже як ялинки. Ну, добре. Показала я свої нові рослинки. Дякую за перегляд. Пропоную підписуватись на цей канал, ставити вподобайки. Всіх гараздів вам бажаю напередодні завтрашнього свята, Святого Миколая. Хай всім Святий Миколай подарунки принесе, здійсняться всі бажання. І дякую всім нашим українським воїнам, особливо на нашому сумському напрямку. Хай їх Бог береже.